У четвер відбулася зустріч між президентом Мексики Феліпе Кальдероном та президентом США Бараком Обамою. Під час спільної прес-конференції за результатами зустрічі Обама розповів, що сторони погодились поглибити співробітництво у боротьбі з наркоторгівлею, а також розв'язали довготривалу суперечку щодо заборони мексиканським вантажівкам перетинати кордон зі США. Зустріч відбувалась на тлі нової хвилі насилля, пов'язаного з наркоторгівлею, що охопила Мексику протягом останніх кількох тижнів, розповідає Наталія Леонова.
п'ятнадцятого лютого двоє агентів імміграційної та митної служб США, які патрулювали район у північній Мексиці, де триває війна між наркокартелями, зазнали вогнестрільних поранень. Вижив лише один. За останні кілька тижнів сутички між мексиканськими наркоторговцями у цьому регіоні значно посилились, що призвело до загострення і без того непростих відносин між американськими та мексиканськими офіційними особами.
Temas de WikiLeaks que hay cables, realmente no tengo por qué decirle cuántas veces me reúno con el Gabinete de Seguridad y qué digo, ¿no?
У своєму останньому інтерв'ю мексиканському виданню «Ель Універсаль» президент Мексики Феліпе Кальдерон вкотре звинуватив Сполучені Штати у тому, що вони не роблять достатньо для зменшення попиту на наркотики у власній країні та зупинення напливу американської зброї у Мексику.
La verdad es
Кальдерон також висловив незадоволення заявами американських посадовців, які попали на сайт WikiLeaks про те, що мексиканський уряд робить недостатньо для покращення безпеки Україні. Він звинуватив американських дипломатів у перебільшенні інформації заради того, щоб справити враження на своїх керівників. Водночас директор Національної служби США з боротьби з наркоторговлею Джил Керліковський каже, що США переслідують дві головні цілі, борючись із контрабандою наркотиків.
But that goal of reducing violence is actually critical.
Зменшити кровопролиття – це головне.
Uh, the other goal that I would see as a marked measure of success would be to move away from the military doing policing and to have civilian policing that not only is able to handle the job, but civilian policing that is
Інша наша мета, досягнення якої означатиме, що ми зробили великий поступ, це передати контроль за ситуацією від правоохоронців у руки цивільних. Таких цивільних, які не просто могли б справитися з завданням, але й робили б це професійно і компетентно, і до яких була б довіра.
Директор Інституту Мексики при центрі Вудро Вілсона Ендрю Сілі каже, що відсутність довіри до поліції у Мексиці – це лише одна з багатьох проблем.
Secondly, prosecutions. Um, prosecutors tend not to, to take most of the cases uh, to court.
Великою є проблема слідчої процедури. Часто прокуратура навіть не передає справу до суду.
There's, there's limited ability to gather evidence in a way that, that allows credible prosecutions.
Дуже обмеженою є можливість збору доказової бази у передбачені законодавством способи. В самій прокуратурі процвітає корупція і злочинці залишаються непокараними.
And there's a lot of corruption within prosecutors' offices, and people get off pretty easily.
І нарешті сама судова система, яка майже повністю втратила до себе довіру.
And, and finally, there's a judicial system itself. The court system itself is not terribly credible. I mean, th- there's huge weight given to the prosecutors when they do bring a case in.
Твердження прокурорів мають забагато ваги, якщо вони таки доводять справу до суду. Судді рідко навіть бачать звинувачених у залі засідання.
Um, judges rarely see the, the uh, defendants, um, and it's very easy in many cases to buy off the clerks of the court.
У багатьох випадках підкупити судових адміністративних працівників дуже легко.
Втім, каже Сілі, Мексика провела ряд конституційних реформ для посилення Україні верховенства права. Він додає, що США можуть надати допомогу у таких профільних галузях, як судово-медична експертиза, судове провадження та робота прокуратури.
I mean, a chance To have a dialogue with people to really help Mexican counterparts innovate um, in their job and, and develop the kind of pride in the work that they do um, by working with their U S counterparts.
Я маю на увазі налагодження діалогу з тим, щоб насправді допомогти мексиканським колегам запровадити інновації в їх роботі, щоб вони пишались своєю справою. Я говорю про співпрацю, яка виходить за межі міжурядового діалогу.
And, and that's the kind of thing that uh, is beyond what the U S federal government does.
Це має відбуватись на рівні окремих юрисдикцій, між прокуратурами штатів, між прокурорами на місцях, між суддями за їх власною ініціативою.
This is being done in many cases by, by local jurisdictions, by uh, state prosecutors, by local prosecutors, uh, by judges on their own initiative.
Це чудова можливість для обох країн посилити верховенство права.
And, and it's a fabulous way for the two countries to work together on rule of law.
Саме верховенство права та повага до закону може на сьогоднішній день стати панацеєю для Мексики. Адже з того часу, як у дві тисячі шостому році Феліпе Кальдерон став президентом та відтак оголосив війну наркокартелям, у Мексиці було вбито понад тридцять чотири тисячі осіб. Наталія Леонова, Голос Америки.